Вітаю, шановні друзі! ТЦК вже стріляють в українських людей. І це не жарт. Зараз я вам покажу відео, шокуюче відео. Чесно кажучи, я в нього не повірив. Але сьогодні Міністерство оборони підтвердило, що на цьому відео дійсно працівник ТЦК. І це, друзі, ситуація, при якій в нашій Конституції чітко передбачено в статті 17, що Збройні сили України, до яких відносяться ТЦК, вони не можуть використовуватись проти власного народу, проти власного населення. А ми на відео бачимо, як людина, чоловік, українець, тікає від працівника ТЦК, працівника Збройних сил України, і той стріляє йому в спину. Я не знаю, як ми дійшли до такого і чому дана ситуація не набуває розголосу, друзі, тому що це не просто свавілля. Ми вже переходимо всі межі. Подивіться це відео.
Да, воно, диви, блядь. Стріляє нахуй. Стріляє прямо, блядь.
Ну що, друзі, да, жесть. Як я і сказав, стаття 17 Конституції України чітко забороняє використання збройних сил проти громадян України. ТЦК – це збройні сили. Вони входять до складу ЗСУ, сухопутних військ України. Працівник ТЦК кожен – це військовослужбовець. І використання збройних сил, використання ТЦК проти народу, друзі, не передбачено законодавством. Що ми бачимо на відео? Біжить працівник ТЦК, стріляє в людину. Яка реакція Міністерства оборони? Друзі, що вони написали? Для з'ясування обставин Головна інспекція Міністерства оборони розпочала перевірку правомірності дій представника ТЦК. Тобто, друзі, вдумайтесь, вони допускають, що він, можливо, ще був і правий, цей працівник ТЦК. Тобто Міноборони допускає, що щось могло бути, що могло призвести до того, що він стріляв. Я не знаю, що могло трапитись. Можливо, в руках цього водія був джавелін, і він хотів з джавеліна бахнуть по ТЦКшнику. Друзі, я не знаю, що могло бути причиною, що стало причиною, що працівник ТЦК відкрив вогонь у відповідь. Ви розумієте, що зробила та людина, що працівник ТЦК почав по ній стріляти? Ну, для мене це шок. Взагалі, я не розумію, як ми до цього дожилися, і як Міноборони так спокійно на це реагує, нібито нічого не трапилось. Головне, коли якийсь чоловік прокатить на капоті працівника ТЦК, так гвалт знімається такий, що це просто жесть. І людину в СІЗО закривають, дають там йому по 8 років тюрми. Але як працівник ТЦК стріляє в людину, да, це фактично замах на вбивство. Да? Це замах на вбивство, це 115 стаття. Цього працівника ТЦК потрібно судити за 115 статтею. Замах на вбивство, друзі.
А знаєте, що пише Міноборони? В разі встановлення фактів перевищення службових повноважень або виявлення ознак кримінального правопорушення, тобто стрілянина в людину по думці Міністерства оборони, це ще навіть не факт, що це кримінальне якесь правопорушення. Тобто, якщо стріляє бандит, це кримінальне правопорушення, а якщо стріляє ТЦК, то це, ну, потрібно ще поспорити, чи там буде кримінал, чи не буде. Да? І тільки тоді Міноборони пише: ми звернемося. Ви розумієте, яке свавілля відбувається в Україні? І Міноборони це допускає, виходячи з того, що вони пишуть, вони це допускають, тобто вони не реагують жорстко на це. Вони кажуть, що ми розберемось, подивимось, вирішимо, а може він і не винний? Може той чоловік його спровокував, сказав йому щось погане, а працівник ТЦК міг правозаконно відкрити вогонь у відповідь. Ну, мабуть, така логіка у Міністерства оборони, я не знаю. Тобто влада дала зелене світло всім працівникам ТЦК порушувати закон. І хтось за це повинен відповісти. Рано чи пізно хтось за оце свавілля, яке відбувається з ТЦК, повинен з керівництва Міноборони відповісти. Тому що, дивіться, якщо вам з Банкової кажуть, що все нормально, треба посилювати мобілізацію, то не Банкова буде нести відповідальність за це, а хтось із керівництва Міноборони. З часом хтось із них понесе відповідальність за службову недбалість, що призвела до тяжких наслідків. Тому що міністр оборони повинен вийти і сказати: так не годиться, так мобілізація не відбувається. Збройні сили України не стріляють в своїх громадян, які не хочуть йти на службу. Збройні сили не використовуються проти власного народу. Якщо людина не хоче бути мобілізованою, то її просто притягають до кримінальної відповідальності або дають штраф. Але ж не стріляють в неї, друзі. Ну, маразм, який не вкладається у мене як у адвоката, правозахисника, я не знаю, що відбувається в нашій країні. Я не знаю. Ми воюємо з Росією, пам'ятайте про це. Пам'ятайте, друзі, з повагою, ваш адвокат Демченко.